Запах в воді. Як можна прибрати запах в воді? От багато замовників мені телефонує і каже: хлопці, вода вонюча.
А чим воняє?
Е, тухлими яйцями.
Це сірководень, прибирається вугіллям, спеціальним вугіллям.
Чим воно прибирається? Є тут таке обладнання, яке.
Ні, тут, тут немає. Ну, давайте як приклад. Дивіться. Тут внутрі у нас є балон, і тут є управляючий клапан.
Угу. Угу.
Це буде просто без такого красивого пластику кабінета.
Угу.
І буде просто балон з клапаном, а внутрі буде засипане вугілля спеціальне, яке працює по сірководню.
А що це за спеціальне вугілля? Це я можу, типу, як ото шашлики жарю парю, ні?
Ні, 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 ні.
Чи як?
Там а, спеціальне вугілля це. А,
Скільки воно коштує?
давайте так. Е, установка така може коштувати по-різному, дивлячись від виробничої потужності, яка потрібна, щоб ми через це вугілля проганяли.
Ну, відповідно, оце таку, е, коротше, мені, якщо звертаються люди, кажуть, воняє вода, мені отака установка потрібна, так я рекомендувати?
Ні, якщо це у нас комплексна очистка з екоміксом.
Угу.
А тут
А що таке екомікс? В наступному відео.